Якщо розкуркулити всіх, якщо серйозно цим зайнятися, а не робити вигляд, що цього не існує. Всі кажуть, президент не знає, Єрмак не знає. Да? Баба Галя, Клава, Юля знає, а Єрмак не знає, що в нас корупція. Як так, я не знаю. Може, баба Клава хай піде, скаже Єрмаку. Паж кубків. Будуть домовлятися з олігархами чи що? Витягнуть на світ Божий грошики. Десятка мечів, п'ятірка пентаклів. Не хочуть віддавати, хитрі. Не хочуть віддавати. Борються за свої статки. Депресія. Чуть-чуть. Та тут. Напечатають нові.